Які цікаві події відбуваються для молоді? Ділимось з вами новинами молодіжного життя. Дивіться та будьте у курсі. За благородний вчинок нагороджено курсантів Національного університету цивільного захисту України. Курсанти 3 та 4 курсу факультету оперативно-рятувальних сил Євген Ліпінець та Сергій Шведовченко врятували життя людині під час слідування на оперативне чергування до Державної пожежно-рятувальної частини номер 4 у передмісті Харкова. На залізничній станції вони помітили людину, яка лежала на сходах у непритомному стані, сильно обморожена. Курсанти надали потерпілому першу невідкладну допомогу та виклали швидку. За благородний вчинок врятування життя потерпілому від переохолодження курсантів нагородили грамотами університету. Один із найстаріших та найвідоміших університетів України та Східної Європи святкує ювілей. Харківський національний університет імені Каразіна відзначає 209-ту річницю з дня відкриття. Традиційно відбувся святковий захід «Асамблея вчених рад». Учасників та гостей свята привітав студентський хор. Також у фоє актової зали представлена книжково-ілюстративна виставка із колекції Центральної наукової бібліотеки «Славетні 209 років». Харківський університет було відкрито у 1805 році за ініціативи видатного просвітника, вченого та громадського діяча Василя Назаровича Каразіна. Університет дав потужний імпульс для розвитку міста Харкова, яке поступово перетворилося на один із провідних освітніх, наукових і культурних центрів країни. Цікаве нововведення – два в одному – студентський та електронна платіжна картка. Новий студентський квиток державного зразка буде представляти собою електронний документ, що містить персональні дані про студента. Квиток-картка може бути використана для електронної ідентифікації особи, підтвердження права на пільги, в тому числі пільги на проїзд, та в якості платіжного інструменту. Нововведення планується з 2015 року. В одному з вищих навчальних закладів Німеччини відрахували усіх студентів. Дрезденський технічний університет розіслав усім своїм студентам і співробітникам електронні повідомлення про відрахування та звільнення. Та виявляється, це сталося через помилку одного з програмістів. В цілому інформаційний центр університету розіслав 48 тисяч повідомлень. Ймовірно, таке ж повідомлення отримав навіть ректор.
Ось так комп'ютерний збій вирішив долю всіх студентів без виключення. Звісно, помилку виправили, та студенти залишились студентами. Зовнішнє незалежне тестування в режимі онлайн. Перевірити свої знання та підготуватись до важливих іспитів можна завдяки безкоштовному інтернет-ресурсу Яндекс.ЗНО, де можна знайти пробні варіанти тестів. Проект базується на офіційних матеріалах Українського центру оцінювання якості освіти та містить онлайн-тести з усіх навчальних предметів. До речі, реєстрація на ЗНО вже триває і продовжиться до 5 березня. Харків приваблює студентів інших держав. На сьогодні в університетах та академіях міста навчаються іноземні студенти із 122 країн світу, з яких найбільше з Туркменістану і Китаю. Більшість іноземних студентів, що отримують освіту у Харкові, обирають комп'ютерні, інженерні та медичні спеціальності. До спортивного життя Харкова може приєднатись уся молодь міста. Для цього потрібно зареєструватись у Харківському міжнародному марафоні 2014 через інтернет. В рамках заходу проходитиме Кубок України з марафону та чемпіонат України з полумарафону. Така подія проходитиме у Харкові вперше та обіцяє бути дуже масштабною. Цікава тема. Для молоді Харкова та області оголошено конкурс на кращий соціальний відеоролик. Теми присвячені здоровому способу життя, проблема наркоманії, куріння та алкоголізму. Перемога та участь у конкурсі буде відзначена нагородами, а кращі відеоролики будуть розміщені на інтернет-порталі «Молодой Харків». Харківська мережа вільних зон Wi-Fi розширюється. Покриття вже є у Центральному парку імені Горького, на площі Свободи, у Саржиному Ярі. Навесні чи влітку все місто та транспорт охопить мережеве павутиння Wi-Fi зв'язку. Планується новий список місць з вільними зонами Wi-Fi, наприклад, у саду імені Шевченка, на площі Конституції, біля пам'ятника закоханим та у парку Маяковського, що в районі ХТЗ. Музичний гурт з цікавою назвою «Умбілікус» випустив для своїх прихильників новий альбом. Пропоную познайомитись ближче з творчістю талановитої харківської молоді. Енергетичний бум та музичний драйв. Такі відчуття від виступу харківського гурту «Умбілікус». Концерт-презентація нового альбому під назвою «Giant Leap for Mankind» або ж українською «Гігантський стрибок для всього людства» – довгоочікувана подія для прихильників.
Your life, your existence useless from the start.
You over, you under, you out of control.
П'ятий альбом гурту «Умбілікус» став першим англомовним. Автором усіх текстів пісень став ударник Віталій Бургонський. Учасники гурту експериментують та пробують нові стилі. Тому альбом вийшов різноманітним та насиченим. Недарма ж працювали над ним 1,5 роки.
Sometimes she's beautiful. Sometimes I can't take off my eyes.
Самі ж виконавці зазначають, що альбом «Giant Leap for Mankind» або ж «Гігантський стрибок для усього людства» – перша робота, якою вони повністю задоволені. Прихильники ж музикантів розділяють радість з улюбленими виконавцями. Окрім нових композицій, Умбілікуси виконали ще й хіти минулих альбомів. Цікаво, що гурт, назва якого означає «пупок», веде активну концертну діяльність і по іншим містам України. Також музиканти беруть участь у різноманітних фестивалях. Наприклад, на фесті «Сусідній мір» Умбілікус визнали кращим молодим гуртом Харкова. Крім того, їх музичні композиції звучать в ротації радіостанцій Харкова. Програма «Молодіжний портал» вітає музичний гурт «Умбілікус» із випуском нового альбому.
It seems I'll be loved to death.
А зараз пропоную релакс. Ловіть рубрику «Молодіжний арт». Нагадаю, наша програма «Телепростір» для реалізації творчості молодих людей Харкова та області. Тож надсилайте нам свої роботи та дивіться їх в ефірі нашої програми на телеканалі отб.
Как она варит кофе, как застилает постель. Красота ее профиль, в ее сердце метель. Она сменила свой номер, ей надоели звонки. В ее заброшенном доме не распускались цветы. Она совсем одна, она Она совсем одна, она. Она смотрела на звезды, пытаясь слезы унять, понимая, что уже слишком поздно, поздно что-то менять. Она совсем одна, она совсем одна, она. Было в глазах много страсти, когда сказал ей люблю. Но он видел ее и их счастье сквозь тонкую иглу. Она теперь совсем одна, она совсем одна, она.
Як завжди, для вас рубрика «Мотиватори», прості істини та важливі речі, а також мотивація для молоді. Від проблеми неможливо втекти, її можна або вирішити, або всюди тягнути за собою. Світ стане у мільярди разів краще, якщо кожна людина зробить одну добру справу.
Програма «Молодіжний портал» завершується. Настав час прощатися. Пропонуємо усій молоді Харкова приєднуватись до нас щовівторка о 18:30 та щонеділі о 10:00. Ви знаєте, з нами завжди цікаво. Я, Катерина Трегуб, прощаємося до нових зустрічей.